Пташки для перемоги. Працівники Рівненської АЕС передали для наших захисників шість безпілотників.
Сьогодні за кошти, які перераховують працівники три відсотки від заробітної плати за липень місяць, відправилася допомога до дев'ятого прикордонного загону Державної прикордонної служби. Це два коптери з тепловізійними камерами.
Ще чотири квадрокоптери виконуватимуть розвідувальні завдання у різних військових частинах, де служать працівники РАЕС або їхні родичі. Понад рік був військовослужбовцем Зе Ес У Дмитро Моніч. Одну із бойових пташок він передасть своїм побратимам.
Хотів би висловити вдячність від сто сімнадцятої окремої механізованої бригади за такий подарунок від Рівненської атомної електростанції. Хлопці зараз знаходяться на Запорізькому напрямку, від них буде прапор і шеврон.
Інший безпілотник «Мавік три Т», що має можливість бачити ворога вночі та врятувати життя нашим захисникам, закупили за запитом працівника РАЕС, який боронить батьківщину у Донецькій області.
Отримали Мавік для нашого працівника шкірника Руслана, працівника Ц Р Т М У. Він з перших днів знаходиться на передовій, там же відбуває службу його син. І багато наших жителів міста, які також служать в цій бригаді.
Також атомники долучилися до збору коштів на автомобіль для сина працівника транспортного цеху РАЕС.
Ми звернулися на станцію за допомогою, що потребується автомобіль. Частково ми отримали гроші від станції, частково нам допомогли люди. Хотів би сказати подяку Ровенській атомній станції і небайдужим людям, які допомогли.
Цей автомобіль невдовзі перефарбують та відправлять на бойові позиції, що на сході країни.
Дуже великий внесок дає Рівненська АЕС для перемоги України в цій загарбницькій війні.
Щомісяця на підприємство надходять десятки запитів від військових на закупівлю дороговартісного обладнання. Найближчим часом тут очікують нову партію допомоги.
Ще має надійти в цьому місяці два коптери з тепловізійними камерами. Це потужні прилади, які дуже необхідні зараз на передовій. В нічний час, коли нагрівається метал, от вони бачать і міни, визначають, де розміщені для розмінування потрібні ці коптери, і визначати, де техніка розміщена, от ворожа, дуже допомагають хлопцям.
Ми повинні пам'ятати, що Зе Ес У конвертують внесок кожного із нас у звільнення територій та знищення рашистських окупантів. Тому продовжуємо невтомно донатити, щоб допомогти військовим якнайшвидше відвоювати свободу нашої країни. Тетяна Ковальчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».